Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В нас нове надходження, це B M W X п'ять M Competition. Автівка в нас дві тисячі двадцять першого року випуску, перевдягнена в останній рестайлінг. Ковані диски, максимально ефектний і гарний вигляд. Автівка в нас повністю в бронеплівці захищена. Ось такий в неї вигляд ззаді. Зараз покажу вам, що в нас є по комплектації. У нас безключовий доступ на всіх дверях. Ось такий у нас стан салону ззаді. В автівці мінімальний пробіг тридцять три тисячі кілометрів. Шторки, ось такий білий ідеальний салон. У нас є чорна стеля з панорамою, все максимально гарно і ефектно. Дотяжки дверей. Спереді у нас все в найкращих традиціях М. Ось таке у нас кермо, два великих лед монітори. Сидіння водія у нас в бездоганному стані. Ось так це все максимально гарно виглядає. Пам'ять, преміальна акустика, CarPlay. Ну, все в найкращих традиціях сучасного автомобіля. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «AutoFocus» за адресою Кільцева дорога один в Т Р Ц Республіка Парк. Покупку можете здійснити за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше старе авто.